Всіх вітаю на каналі. Наразі у нас на черзі остання 200-та битва вежі бойовика. Там у нас дуже непрості боси. Особливо непростий тут Джокер своїми картками. Я вирішив спробувати пройти свій бій зливою, але незвичайною. У мене є надія, що спрацює деяка хитрість. Як ви вже могли здогадатися, тут для зливи є третій лишній незвичайний персонаж. Це Sonya Blade Kombat Cup. Хитрость заключається в тому, що я спробую вивести її в бій, а вона при першому вході в бій дає червону картку персонажу противника і заставляє його піти з битви, поки ми не розправимося з його напарниками. Тільки тоді він вийде. А нам, собственно, це і треба, щоб він не заважав своїми картками, щоб ми могли робити свою зливу. Також таланти тут вкачані у мене в атаці на мітку смерті, а у допоміжних це щоб Рейден у нас прив'язував і шанс на те, що спецприйом 2 не затратить зусиль, збереже нам енергію. Ну що ж, мені здається, вступна частина вже закінчена. Можемо переходити, собственно, до самого бою. Головне в перші секунди не зафейлити і одразу вивести Соню, якщо вийде. Так. І, <laughs> як ми бачимо, моя хитрість не спрацювала. Дуже шкода. Є надія, що ми зараз все ж таки зробимо те, що планували. От. Дуже противний який Рейден.
Так. Будемо сподіватися, що злива з'явиться. Дуже довго, дуже довго злива зараз може закінчитися. О, нам пощастило. Злива спрацювала на весь отряд. І тут у нас починається оце танцювання із Джоніком. Верніше, з його дублером. Хитрість, на жаль, не спрацювала. Що ж тоді? Знову завантажуємо просто сильну команду. Спробуємо отримати картки за Сіндел. Так. Нам головне не переставати атакувати, щоб не давати Джокеру в нас закидувати своїми картами.
Так, ну, найнебезпечніший тіпок з цієї команди переможений. Джонні може тільки нас оце роздражати своїми каскадерами. Тому спецприйоми не хочеться юзати. Це, мабуть, його був четвертий спецприйом. Так. А, він навіть від ульти ухилився. Ех. Зафейлив я в кінці трошечки спецприйом, тому прийдеться ще одну спробу витратити. Але перемога вже близька. І дуже цікаво, чим же нас порадує в кінці ця вежа. Тому що це останній 200-й бій. Як ми знаємо, там за нагороду буде гарантована алмазна картка. Так, і інтрига, хто ж там випаде? Люкан, бог вогню. У мене він не прокачаний, тому це дуже добре. Що ж, усім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.